Рекомендую комбікорм від Білої Льошки для годівлі поросят. Ось такі пончики, булочка. Ану, дівчата і хлопці, дивимося. Повиростали і тільки чекають, щоб попоїсти, да? Ну, що? Хороший пончик, хороший пончик. Ти ростеш, да? Ти ростеш, булочка, ти ростеш на гровері? Да, ось такі ми поросятка повиростали. Спасибі. Білій льошці ростуть без проблем, гарно набирають вагу. Ніяких більше кормів не даю. Чекаємо буряка, цьогорічної картоплі, а так ми виростаємо, слава Богу. Біла Льошка — суперсила. В одному відео все моє домашнє господарство. Нагадую, що 26 травня я взяла 50 бройлерів. І зразу ж купила комбікорм від торгової марки «Біла Льошка», від предстарта, старта, гровера і фініша. Вже ми перейшли на фініш. Ростемо ж ми гей. Задоволена кормом від торгової марки «Біла Льошка». Якщо ви тримаєте бройлерів, можете довіряти торговій марці «Біла Льошка». Бройлери ростуть, навіть випереджаючи ту вагу, яка середня для підрощування цієї птиці. Всі живі, здорові, родичі гарбузові. Торгова марка «Біла Льошка». Довіряймо їй.